Сьогодні покажу вам цікаві товари в метро, знижка 30% на весь асортимент грилів і решіток. Чудовий привід купити собі новий гриль для пікніків. Пляжні парасольки зараз теж на акції до мінус 60%. Переходимо до більш буденних речей: паперові рушники, туалетний папір зі знижкою 25%. Сухі сніданки, каші швидкого приготування та злакові батончики зараз коштують на 30% дешевше. Пакування авокадо хас бей. На 1 кг зараз 189,90 гривень. Знижка до 45% на понад 45 позицій молочної продукції галичина. На масло солодковершкове від біло діє акція. Тож можна зекономити до 24 гривень на одній штуці. Кілограм варених і охолоджених білоногих креветок зі знижкою 20%. Вигідна ціна на фарш зі свинини 119,90 гривень за кілограм. Також хороша ціна на тазостегнову частину свинини. 129 гривень за кілограм. Ну і наостанок покажу вигідну пропозицію на заморожені овочі від MetroShef до мінус 45% на весь асортимент. А щоб донести всі заморожені продукти додому, візьму ще собі термосумку від Metro Professional. А тепер на касу. Привіт! Сьогодні покажу вам цікаві товари в метро, знижка 30% на весь асортимент грилів і решіток. Чудовий привід купити собі новий гриль для пікніків. Пляжні парасольки зараз теж на акції до мінус 60%. Переходимо до більш буденних речей: паперові рушники, туалетний папір зі знижкою 25%. Сухі сніданки, каші швидкого приготування та злакові батончики зараз коштують на 30% дешевше. Пакування авокадо хасбель. На 1 кг зараз 189,90 гривень. Знижка до 45% на понад 45 позицій молочної продукції галичина. На масло солодковершкове від біло діє акція. Тож можна зекономити до 24 гривень на одній штуці. Кілограм варених і охолоджених білоногих креветок зі знижкою 20%. Вигідна ціна на фарш зі свинини 119,90 гривень за кілограм. Також хороша ціна на тазостегнову частину свинини, Винини 129 гривень за кілограм. Ну і наостанок покажу вигідну пропозицію на заморожені овочі від MetroShap до мінус 45% на весь асортимент. А щоб донести всі заморожені продукти додому, візьму ще собі термосумку від Metro Professional. А тепер на касу. Привіт! Сьогодні покажу вам цікаві товари в метро, знижка 30% на весь асортимент грилів і решіток. Чудовий привід купити собі новий гриль для пікніків. Пляжні парасольки зараз теж на акції до мінус 60%. Переходимо до більш буденних речей: паперові рушники, туалетний папір зі знижкою 25%. Сухі сніданки, каші швидкого приготування та злакові батончики зараз коштують на 30% дешевше. Пакування авокадо Хазбей на 1 кг зараз 189,90 гривень. Знижка до 45% на понад 45 позицій молочної продукції галичина. На масло солодковершкове від біло діє акція. Тож можна зекономити до 24 гривень на одній штуці. Кілограм варених і охолоджених білоногих креветок зі знижкою 20%. Вигідна ціна на фарш зі свинини 119,90 гривень за кілограм. Також хороша ціна на тазостегнову частину свини. Винини 129 гривень за кілограм. Ну і наостанок покажу вигідну пропозицію на заморожені овочі від MetroChef до мінус 45% на весь асортимент. А щоб донести всі заморожені продукти додому, візьму ще собі термосумку від Metro Professional. А тепер на касу.